Вітаю вас на телеканалі Пирятин. Підсумки тижня. Про події святкових і передсвяткових днів повідомляють наші кореспонденти. Сьогодні опівночі православний християнський світ почув благу звістку про Воскресіння Ісуса Христа. У церквах і храмах Пирятинщини відбулися святкові богослужіння і освячення пасок. Майже два тисячоліття у Велику Пасхальну ніч Свята Православна Церква, возвіщаючи світові про Воскресіння Сина Божого Ісуса Христа, вказує людині шлях до спасіння душі і тіла. І сьогодні вже не сотні, а тисячі пирятинців у духовному піднесенні прямують до церкви, щоб почути урочисті слова, які символізують перемогу життя над смертю.
Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес!
У пасхальному посланні блаженнішого митрополита Київського і всієї України Володимира, яке зачитав благочинний Пирятинського і Гребінківського районів отець Михайло, говориться, що 2013 рік для нас особливий. Наша церква цього року відзначає 1025-річчя хрещення Київської Русі і прославляє святого рівноапостольного князя Володимира, який привів наш народ до Христової віри. Цього року також виповнюється 1050 років від початку просвітницької діяльності святих рівноапостольних Кирила і Мефодія, завдяки яким стали освіченими слов'янські народи. Цей рік є роком 1700-ліття Міланського едікту святого рівноапостольного царя Костянтина, який припинив гоніння на християн у Римській імперії і мати якого, цариця Олена, знайшла у святій землі животворящий хрест Господень. Знаменним є те, що всі три ювілеї припали на один рік.
У день пам'яті святого 28 липня 2013 року ми чекаємо на прибуття до Києва для участі в ювілейних урочистостях предстоятелів і представників усіх помісних православних церков і братських православних народів. Нехай наша радість у Христі Воскреслому примножиться в нас і через нас у всьому світі буде щедро ділитися цією радістю з нашими ближніми. Будемо нести у світ світло Христового Воскресіння. Будемо знову і знову радісно вітати один одного. Христос воскрес, воістину воскрес! Володимир, митрополит Київський всієї України, предстоятель Української православної церкви, місто Київ, Пасха Христова, 2013 рік.
У п'ятницю на Пирятинському ринку відбувся великодній ярмарок. Місцеві підприємці і підприємства пропонували паски на будь-який смак і все, що необхідно до святкового столу. Традиційно ярмаркувала і спілкувалась з пирятинцями Наталія Литвиненко.
Базар як базар у звичайний базарний день. Людей зовсім небагато, товару на прилавках повно. Про те, що це великодній ярмарок, нагадують хіба що паски. Та й біля них особливого пожвавлення не спостерігається. Кілька місцевих хлібопекарських підприємств вивезли на продаж свою продукцію. Ось ці паски за рецептом комбінату хлібопродуктів. Казали, дуже добрі паски, страшне добрі. А це традиційні троянди й маки комбінату громадського харчування. Така 800-грамова пасочка коштує 18,50. А загалом ціна на паски коливається цього року від 4 до 20 гривень, залежно від розміру та ваги. Дмитрові пощастило, вдалося придбати найкрасивішу паску.
Я кожен год так роблю. В прошлому году сама красива мені попалась і це. Прийшлося трошки підождати. Тепер я буду перший парень на селі.
На якому?
У Прихідьках.
А що, жінка дома паски не пече чи що?
Знаєте, ми так у селі роботою зайняті, що все от не вийшло. Оці картоплі, пізня осінь, оця, все так набігло. Ото такі в нас діла. А жінка пішла ще одну прихватити. Теж хоче красиву.
Карінка вперше прийшла на базар купувати паски. З цієї нагоди їй дідусь придбав кошика. Вже зранку з мамою скупилися.
Мої корзинки,
Що там?
пасочки,
А що з ними треба робити, з тими пасочками?
кушать.
Кушать, так? А де ти взяла корзиночку і пасочки?
В магазині.
Молодець. А до церкви підеш?
Да.
Великодень будемо визначати в домашній обстановці, по усіх, так сказати, традиціях. Це ось доці 3 годика з половиною, перший раз вийшла дитина пасочку купляти. А то дідушка їй купив корзинку, каже, підемо святити паски. А вона на нього так подивилась і каже, дідусю, каже, у церкву ж пісок не носять, так ви <laughs> вийшли, щоб вона розказала і побачила, де беруться пасочки, щоб тепер буде знати.
Надія Васильівна на Пасху чекає гостей. Прийшла на базар м'ясця купити, бо приїдуть діти.
Кого ж?
Обов'язково, обов'язково діти приїдуть, будемо розговлятися.
Валерій відзначатиме Великдень у національних традиціях.
Спочатку чарку налью, розговіюся і закушу, як всі нормальні люди.
Чим?
Жінка щось приготовить добре,
А чим? Що жінка буде готувати? А що ви любите? Вона ж готує те, що ви любите, мабуть.
а вона не готовить те, що я не люблю.
Правильно, ну.
Вона готовить, балик буде, м'ясо буде, ковбаса буде, горчиця і хрін.
Ну так же.
А його дружина Надія готує для чоловіка сюрприз.
Обов'язково сама спечу паску і обов'язково туди кладу сюрприз. А який нікому не скажу.
Зустріли ми на ярмарку голову райдержадміністрації Миколу Купріяна. Він розповів, що цього року підготувати великодній стіл дружина доручила йому. Тож зі знанням справи голова вибирав паски та інші продукти. А ось продукти цього року одні трохи підскочили в ціні, інші віддають задарма. М'ясо 55-65 гривень за кілограм, а сало 10-15 гривень. І, як кажуть продавці, нікому не потрібне. Більшість людей чи то вже скупилися заздалегідь, чи ж просто не мають грошей. Проте святкуватимуть усі. З Великоднем!
Напередодні Великодня інваліди та учасники бойових дій Великої Вітчизняної війни, які перебувають на обліку у територіальному центрі соціального обслуговування, отримали паски і продуктові набори. Великодні подарунки вручили голова Пирятинської районної державної адміністрації Микола Купріян і директор територіального центру Олена Салміна.
В орденах і медалях зустрічав гостей інвалід першої групи, ветеран Великої Вітчизняної війни Семен Підгорний. Одинокий пенсіонер розчулився, відчувши увагу й турботу з боку влади.
Щастя, здоров'я, держіться, тому що ви ще нам нужні.
Спасибо большое вам.
Осталось там не так уже багато людей, які пам'ятають те, що було. Вже перекручується історію.
Ну, да, Спасибо вам за помощь. Вот. И, ну, и с Рождеством Христовым наступающим вам поздравляю тоже так само. Вот. И ну, всього наилучшенького. Ну, и поздравляю ще з Днем Победы. Желаю вам всього найлучшого, щоб на нашій Україні був мир і спокій.
Учасниця бойових дій Ганна Шепелявцева також була дуже рада гостям. Хвилювалася, що не залишилися на частування, дякувала, що не забувають.
Спасибо вам, дай Бог вам здоров'ячка, щоб вам в житті здоровилося і веселилося, що ви за нас не забуваєте.
З кожним спілкувалися по кілька хвилин, фотографувалися і запрошували на заходи до Дня перемоги. Такі подарунки до Великодня отримали 21 інвалід та учасник бойових дій, які обслуговуються у територіальному центрі.
29-30 квітня у Пирятинському ліцеї відбулася зональна науково-практична конференція «Перспективи розвитку талановитої учнівської молоді». Організували захід відділ освіти Пирятинської районної державної адміністрації і Мала академія наук Полтавської обласної ради.
На захід завітали представники Полтавської обласної малої академії наук учнівської молоді та школярі із сусідніх районів. Головна мета – залучити якомога більше учнів до наукової діяльності.
Метою сьогоднішнього захисту є популяризація наукової діяльності учнівської молоді, створення сприятливих умов для подальшого розвитку цієї молоді, щоб та діяльність, яку здійснюють вони зараз, принесла в майбутньому Наукову користь, і вони знайшли гідне місце в сучасному суспільстві.
Держава, яка не формує майбутню еліту, еліту в наших дітях, в наших учнях, це держава приречена на недалеке майбутнє. Це держава, яка з часом втратить все те, що вона набула. І тому пошук нас, всіх педагогів, і Малої академії, нашого обласного центру, і відділу освіти Пирятинської районної державної адміністрації, всіх педагогів, ті, які залучаються до Малої академії наук, виростити майбутню еліту. Це діти, які повинні вже починаючи десь із 7-8 класу навчатися, верніше, виокремити, окрім навчання, виокремити якусь проблематику, над якою вони будуть працювати. І ця проблематика з часом стане їхньою майбутньою професією.
У ході конференції гості із області розповіли про важливість і перспективність наукової діяльності. Школярі представили свої роботи. В ході обговорення серед них визначили найкращі, переможців нагородили сертифікатами.
У вівторок в районному будинку культури учні, педагоги і батьківський загал Пирятинського ліцею відзначали традиційне свято свого навчального закладу – День ліцею. Кращі учні і вчителі-наставники отримали подарунки. Разом з нинішніми ліцеїстами святкувала колишня випускниця цього навчального закладу Ірина Уляницька.
Традиційно навесні Пирятинський ліцей проводить своє свято, підводить підсумки за навчальний рік та відзначає кращих. Щороку учні закладу беруть участь у різних конкурсах та олімпіадах районного, обласного та всеукраїнського рівнів і майже завжди отримують призові місця. Вручали нагороди заступник голови райдержадміністрації Андрій Малишкін, міський голова Олексій Рябоконь, начальник відділу освіти Володимир Лелюх та начальник райметодкабінету Ніна Гурлай.
Протягом всього навчання в ліцеї ви стаєте дійсно зоряним сяйвом нашого Пирятинського району. Тому я бажаю вам успіхів, бажаю вам натхнення, бажаю, щоб ви всі скористалися можливістю отримати якісні знання. Для цього для вас держава, педагогічний колектив, батьки створили всі можливості, і ваше майбутнє в ваших руках.
Ви робите, педагогічний колектив, вчителі робите все для того, щоб дати максимальну можливість дітям, нашим учням, нашим дітям, нашої Пирятинської громади. Вони виховуються в наших дошкільних навчальних закладах Пирятина, Пирятинської міської ради. Але те, що ви зробили для них, звичайно, це неоціненне. І я думаю, що не один рік, все своє життя вони будуть згадувати те, що зроблено вами для них.
Цього року 27 учнів ліцею, які посіли перші, другі та треті місця на різних конкурсах та олімпіадах, отримали нагороди в 5 номінаціях. Були відзначені 23 їхніх вчителів-наставників. Святкову атмосферу присутнім створили аматори художньої самодіяльності та фільм про життя ліцею «Хай зірки не гаснуть».
3 травня у Страсну п'ятницю проведено матчову зустріч між командами Пирятина й Лохвиці на першість області із футболу. Про пристрасті на футбольній арені повідомляє Олександр Харченко.
На початку молодіжні команди випробували чудовий футбольний газон стадіону «Ювілейний» і показали глядачам цікавий змістовний футбол. Гості першими забили гол, потім Пирятин зрівняв рахунок. Далі Лохвиця знову вийшла вперед. Статус-кво встановили наші земляки з пенальті 2-2. Основні склади команд Пирятина та Лохвиці почали гру в дещо агресивній манері. Тактична перевага була на боці «Фортуни». Перший гол в ворота лохвицького «Амарату» забив Андрій Медяник на початку першого тайму. Він же подвоїв рахунок через 10 хвилин. Третій красивий видовищний гол забив у ворота гостей Сергій Гайдук. Після розіграшу стандартної комбінації гарматним ударом м'яч опинився в воротах лохвичан. Вболівальники палко підтримували свою команду і були нагороджені чудовою грою. 7 травня о 16 годині в Великій Кручі до Дня перемоги пройде футбольний турнір команд органів місцевого самоврядування та держустанов. А 9 травня о 12 на ювілейному товариська зустріч ветеран Пирятин Ворскла Полтава.
Зустріч між командами Пирятина й Лохвиці закінчилася переконливою перемогою наших футболістів 8-0. Такими були події тижня. Я вітаю всіх вас, дорогі пирятинці, із святом Великодня і прощаюся до наступної неділі. Програма «Підсумки тижня» вийде в ефір, як завжди, о 21 годині. А відразу після нашої сьогоднішньої зустрічі вас привітає зі святом Воскресіння Христового благочинний Пирятинського і Гребінківського районів отець Михайло. До побачення.